Моя мама вирішила трошки підкачати м'язи, і я їй порадила добавку креатин. Вона в захваті від того, що відбулося за 2 тижні тренувань.
Тетяна Володимирівна, та пожалійте вже нас, це ж невозможно.
Ти ближче до суті, в чому питання?
А в мене стільки енергії, що я не можу себе зупинити. Я цю табату без зупинок. Треба 10 робити, 10 секунд зупинку, а я не можу зупинити.
20 працюємо, 10 зупинка.
10 зупинка. Ні, немає зупинки. І я після тренування, я розумію, що всіх язик набок, всі мокрі, а я наче взагалі не втомилась. Ну, енергія.
І ще ти набрала 2 кілограми м'язами.
Енергія. І набрала 2 кілограми. Шмотки на мені як в діті, так і в діті, а ну, тонус.
Більш щільні стали м'язи.
Да. А м'язи ж, звісно, тяжкіше, ніж жир.
Мама коли схудла, ми почали це питання вирішувати.
Угу.
І отаку добавку мама придбала. І от зараз вона її приймає, цей креатин, 2 тижні.
Угу. 2 тижні. Десь в 3-4 години, а тренування в мене в 6, пів сьомої. Мірна ложечка, в кефір. Я взагалі нічого нема з водою. Просто воду розмішати.
Я залишу посилання на оцей креатин під відео. На iHerb брали, просто я обрала там по відгуках, пошукала.
Він ніякий, він як міл. Ну, прям воду вкинуть, розмішати і все.
Просто порошок без смаку.
Без чого.
Я хочу трошечки вам розказати про цю добавку, хто раптом не знає, або хто знає, але не докопався. <laughs> Все ще в пошуках інформації. Дивіться, креатин – це найбільш досліджена добавка, яку використовують спортсмени для того, щоб швидше накачати м'язи. Але вона підходить не тільки для тих людей, які конкретно займаються в спортзалі силовими вправами. Вона дуже класно впливає на мозок, на когнітивні функції, тому що для роботи мозку потрібна АТФ. А креатин якраз таки і задіює більшу кількість АТФ, виробляє, допомагає організму. Взагалі креатин – це природна речовина, яку організм виробляє з амінокислот. З м'яса, з риби. Але якщо ми вживаємо його як добавку, то це класний антиоксидант, який бореться з вільними радикалами, а це не маркетинг, тренд, який використовують. Ні, вільні радикали негативно впливають на здоров'я і стан в цілому. Тому антиоксиданти, які борються з вільними радикалами, це дійсно круто. Вони є в ягодах, в каві, до речі, в зеленому чаї і в креатині. <laughs> Додивіться відео до кінця, в кінці я ще додам цікаву інформацію. А от, до речі, і креатин, який мама п'є. А ну я зараз спробую. Я не буду повно, бо вже вечір. Якийсь присмак є.
Не можу, ну я трошки насипала на смак.
Що, випила?
Якийсь присмак є, але я не розумію.
Ну, я хотіла, ти що, хочеш, щоб тебе підірвало на ніч глядя?
Та я не думаю, що від однієї дози одразу буде. Ну, такий нейтральний, якийсь присмак є
Ну, у мене взагалі нічого немає.
відчуття, але... І так, давайте тепер більше теорії, да? Креатин – це природна речовина, яку організм виробляє з амінокислот і яка також міститься в м'ясі та рибі. Він використовується як добавка, здебільшого для підтримання фізичної активності, сили і витривалості, а також для нарощування м'язової маси. Коли м'язам потрібна енергія для виконання інтенсивних короткочасних вправ, таких як спринт чи силові тренування, фосфокреатин, який виробляється завдяки креатину, використовується для швидшого синтезу АТФ. АТФ – це енергія, що у свою чергу дозволяє тренуватися довше та інтенсивніше. Це зараз все про спорт, далі буде про звичайне життя. Креатин також допомагає утримувати воду в м'язових клітинах, збільшуючи їх об'єм. Цей процес відомий як м'язова гіпергідратація. Але це не целюліт, це не набряки, це об'єм м'язів, це класно, це красиво, це корисно. Збільшення об'єму клітин створює сприятливі умови для синтезу білка, оскільки клітини краще утримують поживні речовини. Це сприяє збільшенню м'язової маси та поліпшенню відновлення після тренувань. Креатин має здатність збільшувати синтез білка, особливо після інтенсивних тренувань. Завдяки цьому збільшується м'язова маса, а також підтримується її відновлення, тобто швидше проходить крепатура, швидше виводиться молочна кислота, все це відбувається менш болісно. Захист м'язів і зменшення запалення. Боже, як мені креатин треба було, <laughs> потрібен був на Тенеріфе. Да. Хто знає, той знає. Поліпшення когнітивних функцій. Увага, це важливо. Креатин також має певний вплив на мозок, оскільки мозкові клітини потребують АТФ для функціонування. Добавка може поліпшувати увагу, пам'ять і знижувати втомленість, особливо при розумових навантаженнях. Для людей, які дійсно постійно про щось думають, щось тримають в голові, це теж класна добавка. Креатин може бути корисним навіть під час схуднення, і він не заважає процесу спалювання жиру, а скоріше підтримує його. Під час схуднення на фоні дефіциту калорій часто виникає відчуття втоми та зниження енергії. Креатин допомагає м'язам швидше відновлювати АТФ, завдяки чому ви зможете підтримувати інтенсивність тренувань.
Тобто, якщо ви худнете, ходите на тренування, у вас правильне харчування, креатин може вам допомогти збільшувати кількість енергії і більше займатися, тому що вам буде хотітися це робити. Буде енергія на це, натхнення навіть з'явиться. Більша інтенсивність тренувань допомагає спалювати більше калорій, а також зберігати м'язову масу. Ось, дуже важливо. При схудненні спочатку спалюється білок, тому що це простіше зробити організму, достати енергію з білку, а потім вже жири йдуть. Тому саме і радять при схудненні, по-перше, додавати заняття спортом, коли вже вага така, що ви можете собі дозволити спорт, та? Бо не одразу можна спорт, треба спочатку трохи схуднути. Я, до речі, експерт з харчування, схуднення, набору ваги, можете звертатися, у мене там є посилання, про мене дізнаєтесь і про курси, які я веду, і як я допомагаю людям в описі. Креатин допомагає зберігати м'язову масу, тому організм більше фокусується на спалюванні жирових запасів, а не м'язів. Ось про це я казала. Підтримка сили та м'язів дозволяє продовжувати спалювати калорії навіть після тренування. Що це означає? Коли у вас є м'язи, вони сильні, да, їх багато, то вони спалюють калорії навіть у стані спокою. Тому класно, коли людина з дитинства займалась спортом. Чому метаболізм, обмін речовин у всіх різний? Ті люди, які займались в дитинстві спортом, і у них є м'язова оця основа, да, їм простіше спалювати калорії. Вони можуть їсти більше, більш калорійне, м'язи будуть спалювати. Креатин може трохи затримувати воду в м'язових клітинах, що може створити ілюзію збільшення ваги. Однак ця вода знаходиться в м'язах, а не під шкірою і не є жиром. Зазвичай після адаптації організму до креатину вода не створює візуального ефекту припухлості, а лише сприяє об'єму м'язів. Креатин не спалює жири і не замінює жир як джерело енергії. Тобто, що можуть люди подумати, що креатин, оскільки це енергія, може дати додаткову енергію в спортзалі, да, для людини, яка худить, важливо, щоб жир спалювався, щоб енергію організм брав з жирів. Тому от вам пояснення, креатин не замінює спалювання жиру, він не впливає так, що спалюється креатин, але не спалюється жир. Ні. Жири як джерело енергії використовуються переважно під час аеробної активності, низько- або середньоінтенсивного навантаження. Креатин забезпечує енергію для анаеробних вибухових дій, таких як важка вага або інтенсивні короткі тренування. Висновок. Креатин під час схуднення допомагає зберегти м'язову масу, підвищує інтенсивність тренувань і підтримує силові показники, не заважаючи спалюванню жиру.
Важливо пам'ятати, що креатин є допоміжною добавкою і не замінює правильного харчування та тренування, але він може сприяти загальному процесу. Чи варто вживати креатин людям, які не займаються спортом, а просто ведуть здоровий спосіб життя, ну, в плані харчування, в плані там якоїсь побутової активності, да, але не ходять, не тягають залізо. Так от, креатин може мати певну користь навіть за умов помірної активності, але його ефект буде менш вираженим, ніж у людей, які регулярно тренуються. Ось як він може впливати на самопочуття і загальний енергетичний рівень. Легке збільшення енергії. Креатин підвищує рівень фосфокреатину в клітинах, що може дещо покращити загальний рівень енергії. Ви можете відчувати легкий приплив сил, особливо під час короткотривалих активностей, наприклад, швидке підняття сходами або інші дії, що потребують миттєвої енергії. Але варто розуміти, що ця енергія не буде тривалою чи помітно вираженою у відсутності регулярних фізичних навантажень, які зазвичай стимулюють організм до посиленого використання фосфокреатину. Потенційна підтримка мозкової діяльності. Це я люблю, я дуже багато думаю. Є дані, що креатин може позитивно впливати на когнітивні функції, як от концентрація, пам'ять та увага, оскільки мозок також потребує АТФ для ефективного функціонування. Якщо ви працюєте інтенсивно, розумово або відчуваєте втому, креатин може мати певний позитивний вплив на працездатність, хоча цей ефект індивідуальний і може бути легким. Навіть без активних тренувань організм все одно виконує побутові навантаження, під час яких м'язи можуть трохи втомлюватися. Креатин може трохи допомагати м'язам швидше відновлюватися після цих навантажень, зменшуючи почуття втоми. Перенесли холодильник на 28-й поверх без ліфту, і креатин вам допоможе відновитися, типу того. Або поїхала на Тенеріфе без підготовки і займаєтесь серфінгом. Креатин міг би допомогти. А я вмирала кілька днів просто від болю. Потенційне зниження запальних процесів. Креатин має деякі антиоксидантні властивості, що може допомагати зменшувати окислювальний стрес і підтримувати загальний рівень здоров'я клітин. Чи варто приймати? Увага! Якщо ви хочете експериментально оцінити дію креатину для легкого підвищення енергії та підтримки самопочуття, можна спробувати його в стандартних дозах 3-5 грам на день. Проте, оскільки без активних тренувань ефект буде обмеженим, креатин не є обов'язковою добавкою для такої ситуації. Інші добавки, такі як вітаміни групи В, магній, можуть бути навіть більш ефективними для підтримки енергії в повсякденному житті. Да, креатин, типу, можна приймати і не спортсменам, Але правильне харчування, вітаміни групи Б, залізо, кому це потрібно, дівчата особливо, до вас звертаюся, залізо, і магній, і вітамін Д в нормальному дозуванні з К2 обов'язково, К2 в формі МК7, це дуже важливо. Зараз всі поголовно приймають вітамін Д3, і це класно, тому що це дійсно потрібний нам вітамін, і його з їжею ми не можемо отримати, і з сонцем теж, на жаль. Але те, як люди його приймають, це призводить до кальцинування судин і відкладанню пісочку в нирках. Вітамін Д3 треба приймати правильно з К2 в формі МК7. Це обов'язково. І з магнієм. Тоді у вас не буде проблем з нирками через там пару місяців після того, як ви закінчили прийом, і почалась інша проблема, і ви навіть не знаєте, що сталося. Мало пили води, там починаються різні солі багато їли. Ні, вітамін Д3 неправильно приймали. Якщо ви хочете більше, до речі, дізнатися про вітаміни, про аналізи, які потрібно здавати, чекап повний організм, які вітаміни можна пити просто без аналізів, які треба тільки після аналізів, схеми прийняття вітамінів, оптимальні значення аналізів, які мають бути, щоб ви почувалися добре, а не були в референсах і просто жили, <laughs> виживали. Це теж велика різниця. Референси і оптимум. Про все це ви можете дізнатися у мене. Віка знає, Віка навчить, Віка в цьому розуміється. <laughs> Всі посилання знайдете під відео. Пишіть в коментарях, у кого є досвід використання креатину. І до зустрічі. Підписуйтесь на канал, я тут знімаю влоги про життя. Бувайте!